Головою, коли.
Слава Ісусу Христу! У мене ще є одне свідчення. Мій хлопець працював у Сибіру, він там на роботу поїхав. Він десь мені був подзвонив, каже, що зуби болять його, та і всіх там, хто з ним були людей. Я кажу, добре, проблем нема, подзвонимо до отця Олега, він е, помолиться, тебе зуби перестануть боліти. Я потім, це було в суботу, я потім в неділю приїхав сюди до церкви, вже як отець Олег молився наді мною, я йому кажу, отака справа, мого хлопця болять зуби там. Отець каже мені, ну, нехай йде до лікаря. Я йому кажу, що отче, давайте спочатку до Бога. І отець Олег каже, добре, помолилися, вже десь через тиждень дзвонить він мені, я питаюся, зуби болять, не болять. А коли перестали боліти, пам'ятаєш, як я дзвонив, казав, що отець Олег помолиться, як ти дзвонив. Він каже, так, з того дня перестали в мене зуби боліти. Потім ще один був випадок, вже десь тепер недавно, як, ну, там розчот їм погано давали, не знати, скільки вони там ще могли сидіти, чекати на той розрахунок. Він подзвонив мені та й так каже. Я йому кажу, добре, проблем нема, підемо до, я подзвоню до отця Олега, він помолиться, розрахунок буде. То була субота, я не пам'ятаю, у неділю я подзвонив, або в суботу, або в неділю я подзвонив до отця, сказав йому цю ситуацію, він сказав, що помолиться. У понеділок Ромко мій подзвонив, каже, тато, нас розраховують. Слава Господу Богу, що чує молитви отця Олега. Мені пригадується ще цитата з Святого Письма, що сказав пророк Ілля, щоб не було дощу на землі, і не було дощу. Сказав пророк Ілля, щоб дощ пішов, і дощ пішов. Так само і в нас з отцем Олегом. Помолився отець Олег, всі здорові. Дякувати Господу Богу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.